Всім привіт! Ми на каналі Karina kids show. У мене є такий цікавий конструктор. Ну, це для моєї молодшої сестрички Камілки. Але,
Ним цікаво гратися і дорослі дівчинки.
але їм цікаво гратися і дорослим дітям. Ми з Камілкою, ми зараз з Камілкою соберемо цей конструктор.
Показуй.
Вона вже почала.
Так.
Камілка, дивися, зелені сюди дай.
Доня? Камілунька. Камілунь. Допомагай, Карішки. Допомагай.
А він думає, що цей конструктор — це телефон.
Привіт! <laughs> Допомагай.
Помагай, Камілка.
Так, Карішка складає квіточку. Да?
Камілечка, ложи сюди.
Квітка. Різнокольорова квіточка.
Да, як там було і показано. О, ще два, дай мені один. Можна?
Не, не, не дам.
Сама?
Давай сама.
Давай, складай.
Бачиш, як гарно виходить.
А ще у нас є така головоломка.
А ну покажи.
І ламать зразу.
Ні, покажи там малюночки які. Покажи.
Тут є малюночки, як його робити.
Давай, показуй.
Тут є м'ячик, гриб, гантеля, факел.
Тримай, тримай.
Ой, Камілка забрала. Нічого, розпакуємо.
Так.
Це з іншої сторони, Камілка. Дивись. Ось. Це, він вже у нас старий, просто упакували ми. Так, шарик.
Це такий м'ячик, да?
Він розбирається.
Теж м'ячик, м'ячик для маленьких діток, да?
Так, але мені ним теж цікаво грати.
Але?
Він розбирається.
Так, і що? Як?
Камілка, покажеш?
Покажи як. Так.
Камілка, давай, собирай, розбирай.
Два.
Три. Пальчики!
Раз, два, три, п'ять.
Три.
Раз, два, три.
Раз, два. Так, осталась палка.
Палка.
Що ми делаем? Це що, грибочок?
Е, Камілка кладе е, якусь таку квіточку.
Фі... Якусь фігурку.
Да, якусь непонятну фігурку.
І що це?
Камілка, це якийсь факел такий гарний.
Ямашка.
Мальчик?
Да.
Скласти м'ячик?
Не камерка.
М'ячик неправильно, доця.
Дивись, Камілка, бери. Ні, Камілка, дивись я.
Неправильно.
И моя.
Все, так.
А як правильно? Покажи як. Так. Раз.
І сама складай.
Два. Що це? Подивись на мене. Очки?
Давай.
Ку-ку.
А сама склади.
Ку-ку.
Умничка.
Мало. Ну, він стрибає?
Е, він е, ну, поганенько стрибає. Його- Він і для того, він називається головоломка, що його тільки складувати. А якщо його кидати, він поламається. Це такий спеціальний м'ячик.
З ним можна купатися, він не тоне.
З ним можна купатися.
Добре.
Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал Karina kids show. Пока-пока!
Пока!